Літаючі готелі, будинки на деревах, підземні та підводні споруди – поки це тільки проекти архітектури майбутнього, навряд чи вони можуть здійснитися найближчим часом. Наприклад, проект ферми хмарочоса у Ванкувері – це всього лише віртуальний концепт. Концептуальна будова під назвою Harvest Green Project – це проект канадських архітекторів з компанії romses architects. Він був створений в рамках програми зі скорочення викидів вуглекислого газу і недопущення зміни клімату. Однак проект цікавий не тільки далекосяжними планами, які він дозволяє реалізувати в майбутньому. Всередині зовні привабливого будівлі будуть вирощувати овочі і фрукти, розводити тварин і птахів, збирати урожай сільськогосподарських культур. По суті, ця велика ферма хмарочос – приклад того, що сільськогосподарські споруди можна розміщувати в межах міста, і вони не будуть заважати оточуючим або ж псувати зовнішній вигляд міста. До того ж, для успішного функціонування системи архітектори передбачили використання вітрової та сонячної енергії, а для поливу рослин та інших потреб буде використовуватися дощова вода. Спеціально для цього на даху встановлений великий резервуар. Проект дуже перспективний, ось тільки чи судилося йому здійснитися.